Але коли у 2018 році світ побачив повне переосмислення God of War, я був не просто приємно здивований, я був вражений. Тоді ми отримали справжній шедевр, який я пройшов тричі. І ось вийшов сиквел, який зачаровує з перших хвилин. Одразу попереджу, що якщо вам не сподобалася гра 18-го року, то навряд чи Рагнарьок змінить вашу думку. Формула залишилася тією ж самою. Але для решти гравців це ідеальне продовження історії батька та сина. Гра стала більшою, масштабнішою, красивішою та просто кращою в усіх аспектах. Іншого годі й бажати. Сюжет вийшов на новий епічний рівень. При цьому розробники не забули про глибокі особисті історії персонажів. Ігролад також еволюціонував. Окрім старих механік, з'явилася нова зброя та тактичні можливості, що робить бої ще цікавішими.